одинадцятий клас. Продовжуємо з вами мову H T M L. Минулого уроку почали розглядати таблиці, сьогодні закінчимо з ними. Е, вам дочитати про таблиці сторінки шістдесят дев'ять сімдесят чотири, причому з цих сторінок на сім, з сімдесят другої по сімдесят четверту ще одна вправа, яку необхідно виконати. Що у нас з домашнім завданням? Даніїл нуль. Що таке? Ти починав, там щось не, не виходить?
Ні, я, я, я ще не робив, я ще не робив.
Нормально. Понятно. Зрозуміло. Так. Давайте до таблиць, до наших. Сторінки шістдесят дев'ять сімдесят чотири. От на шістдесят дев'ятій ми учора зупинились на кольорному оформленні таблиць. Так, трошки збільшу, щоб видніше було. Для оформлення комірок таблиць за допомогою кольорів застосовують атрибут B G Color. Колір можна визначити, вказуючи його назву англійською мовою або через символ решітка та шістнадцяткове число, шістнадцяткове значення. І я вам показував, як в інтернеті легко знайти ці шістнадцяти, шістнадцяткові значення, шістнадцяткові числа. Якщо потрібно задати колір для всієї таблиці, то атрибут B G Color, B G Color задають у тегу Table, для зміни кольору лише в одному рядку в тегу T R, для, а настроювання кольору окремої комірки забезпечує наявність цього атрибута всередині тегу T D або T H. Тобто, давайте до... Не можу так, необхідно все звернути. До практики. Де ми вчора зупинились, десь тут ми працювали. От наш, я її так відкрию. От наша табличка, ми вчора її робили, да? І давайте її трошки відредагуємо. Так, відкрити за допомогою Notepad хочу. О, все. І нафіга я завжди поставив. Ай-яй-яй. Так, вибачаюсь. Навіщо? От, блін, ну тепер буде завжди. Ладно. Потім пере, переналаштую. Так, я поверну, щоб були видні, видні всі комірки. Де ми там це робили, де ми це робили. Frame H size, усе треба повбирати. І ще щось ми десь. Ні, начебто все. Ну-ка збережу. Оновлю. О, все, наша таблиця, всі комірки бачимо. Так, граємо з B G Color. Якщо ми B G Color вставляємо до тегу Table. Мова. Зараз, зараз, зараз.
Так, B G Color дорівнює. Можемо писати англійською мовою, наприклад, red. Зберегти, оновити. Ось вона вся червона. Також green, blue, е, yellow буде працювати. Light blue, це все буде працювати. А якщо нам потрібен якийсь цікавий колір, який ми так просто назву або не знаємо, або так просто назву не згадаємо, не знайдемо. Тоді через решітку пишемо шістнадцяткове значення цього кольору. шістнадцяткове значення можна взяти з Photoshop, не пам'ятаю, чи можна взяти з Paint, а найпростіший варіант просто прогуглити. прогуглити. А, таблиця кольорів H T M L в Google, просто запрос даємо. Блін, російський сайт не загрузиться, а ні, загрузився. Так, і що ми бачимо? Колір, який нам потрібен, будь-який. І от через решітку їх, е, їх назви, шістнадцяткові значення. Наприклад, обираю це шістнадцяткове значення, копіюю його собі, вставляю, зберігаю, оновлюю сторінку, отримую ось такий колір. Далі, якщо ми хочемо для рядка або для окремої комірки. Давайте спробуємо для рядка. От, наприклад, рядок у нас перший T R. Зроблю для нього. Скопіюю сюди, вставлю цей B G Color. Тільки не такий колір, а, наприклад, знову ж таки Red, щоб ми бачили різницю. Оновити. Бачимо, перший рядок у нас став червоним. Ця таблиця <clears throat> для всієї таблиці працює ось цей зелений, а перший рядок ми зробили червоним. Чому тут за і другий захоплює? Тому що ми пам'ятаємо, що об'єднання комірок пишеться з верху вниз. Тобто ось ця комірка вважається першим рядком. Вона об'єднана верхній рядок з нижнім. Так, для окремих комірок тепер, наприклад, для ось цієї одинички, для другої хочу задати якийсь колір. Шукаю свою другу одиничку, вставляю сюди колір. Зараз напишемо якийсь другий. Е, ага. Так, якийсь другий колір, щоб ми побачили різницю. Вставив, зберігаю. Оновлюю. Бачимо, вона іншого кольору у мене стала. Ось так це працює. Тобто заливати кольорами можемо як і всю таблицю, так і рядки, так і окремі комірки. Так, тут, сподіваюсь, зрозуміло. Хто ще приєднався? А, Даніл, ти що, від'єднувся? Да? Приєднався заново?
Вибив.
Я зрозумів. Так, їдемо далі. Ну, відеозапис іде, якщо щось пропустив, потім подивишся. Так, колір рамки таблиці можна задати за допомогою таких атрибутів. Border Color – це колір всієї рамки. Border Color Light – колір світлої частини, Border Color Dark – колір, колір темної частини. Якщо ми подивимось на нашу рамку, бачиш, вона тут з двох частин складається. От ми можемо ці частини якось окремо, начебто, е, начебто окремо можемо їх заливати кольором. Наскільки я пам'ятаю, не всі ці атрибути вже працюють. Давай спробуємо, про що там нам у нас іде мова. А ну-ка зараз. Ну, Border Color спочатку для всієї рамки спробуємо. Table. До тегу. Це ж знову таки атрибути все. Це все атрибути. Теги ми вчора розібрали. Border Color дорівнює. Нехай буде, нехай буде, нехай буде blue. Зберегти. І дивимося, що там у нас виходить. Оновити. О, стала синенька. Так, а тепер давайте з Light і Dark спробуємо. Border Color Light. Наскільки я пам'ятаю правильно? Да, Light і Border Color Dark. Тобто різні частини цієї рамки спробуємо залити кольором. Хай ця буде така. А ще одну зроблю іншого кольору. Якого саме, якого саме, щоб було видно. Спробуємо так. Жовтого. Зберегти. Так, наш не туди. Оновити. І бачимо, що ці не працюють так, як я і думав. Border Color Light, Border Color Dark, вже ці атрибути не працюють. Працює тільки просто Border Color. Вони можуть працювати у старому браузері, браузері Internet Explorer, а його, але його навіть зараз знайти вже проблема, тому що в сучасних операційних системах у нас є, є ось цей браузер Microsoft Edge. <clears throat> Так що я думаю, що ось ці два атрибути вже канули десь в літа. Працює у нас тільки Border Color, колор усієї рамки. Зараз поверну назад в нашому, нашому прикладі. От Border Color, синій. А ну-ка зараз ще раз збережу, точно, чи точно він працює. Точно працює, ось вона синенька у мене рамка. Так, далі.
Ну, приклад, в принципі, те саме, що я вам тільки що показував, не цікаво. А ну-ка, якщо необхідно задати колір шрифту для тексту таблиці, то це можна зробити за допомогою тегу font всередині відповідних тегів T D. Наприклад, наприклад. Що, наприклад? А ну-ка, давай пограємось. Тег font ми з вами вже розглядали. Тег font можемо налаштувати форматування якогось фрагменту тексту. Він відкривається, закривається, тег font. Наприклад, я хочу зробити е, ось ці одинички всі червоними. Так, всі одинички червоними, тоді як це буде виглядати? Одинички у мене починаються ось тут, да? Мабуть, я отут і відкрию перед ними font. Е, напишу color. Color дорівнює, що я там написав? Не те написав. Так, дорівнює red. І закрию цей font аж після цих всіх комірок одиничок. Ось у нас перша, перша комірка, друга комірка, третя комірка, четверта комірка. Те, що у них там різні атрибути, то таке, то ми там балувалися. Закриваю цей font після них усіх. Зберігаю, оновлюю, і він не працює. Все, чи все я правильно написав? Ага, тут не дорівнює, а чорт знає, що написав. Файл, save, оновити. Все одно не хоче працювати. Чому? Тому що в підручнику написано одним методом це зробити, а я хотів перехитрити в підручнику. От в підручнику сказано, що font повинен бути всередині відповідних тегів T D. Я просто не хотів його десять разів писати для кожного і зробив, ну, не для кожної комірки окремо я тільки що зробив, а для всіх одразу. Так, виявляється, не можна. Значить, спробуємо для кожної окремо. От для цієї одинички відкрили, закрили. Тобто ось у нас починається комірка, перша одиничка для нас ось ця. І я для неї роблю колір червоний. Колір червоний саме тексту, не комірки. І закриваю одразу. Тільки для неї зараз зберегти, оновити. Ось тепер вона стала червона. Тобто перехитрити H T M L нам не вдасться. Хотів зробити для усієї, для всю, для всіх комірок, а необхідно робити для кожної окремо. Тобто, якщо я хочу зробити для інших, мені необхідно це що? Скопіювати і сюди повставляти.
І сюди також. Зберігаю. Оновлю. Тепер вони всі червоненький текст у них. Так. <clears throat> Ще раз, всередині комірки, ось T D це у нас комірка, всередині неї використовуємо тег font. Його атрибут color задає нам колір тексту. Ось текстом у нас є одиничка, і font необхідно обов'язково закривати. І закривається у нас комірка. Це працює тільки так. Ну, там є ще варіанти, як обійти. Ну, поки що ми їх не знаємо, не ліземо вперед. Так. Далі, використання таблиць для розміщення об'єктів на веб-сторінці. Було у нас завдання з трояндою столистою. Пам'ятаєте, і там необхідно було, щоб текст е, був посередині веб-сторінки, але вирівняний по ширині. <clears throat> Я вам казав, що варіанти є, як це зробити, але ми поки що їх не знаємо. Ось нам в цьому допомогли таблиці. Що я маю на увазі за завдання? Так, сімдесята сторінка, зараз знайдемо те завдання. А ось воно. От троянда столиста ми робили з вами, хто ще там приєднується. Даніл, що тебе ви...
Це я. А в мене вибиває, не знаю, що з інтернетом.
Ага, я зрозумів. Ну, дивись сам. Там, будеш сидіти до кінця чи ні? Ну, я відеозапис продовжую в будь-якому випадку. Так, е, що, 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 що я показував? Ага, троянду столисту, ось цю, коли ми робили. Що у нас виходило? А, тут навіть не по ширині вирівняний текст, а бачимо, що тут текст вирівняний за правим краєм, але назва прямо по центру над текстом. У нас не виходило так розмістити на сторінці текст цей, тому що е, сторінка у нас ширша, да? У нас е, роздільна здатність екрану більша і не виходило, ну, не така маленька у нас сама ширина сторінки була, не виходило у нас так розмістити. В цьому нам би допомогли б таблиці. Могли б допомогти, але на той момент ми про це не знали, що так можна, а зараз побачимо, як можна вийти з подібних ситуацій. Тобто, коли ми починали вчора розмовляти про таблиці, ми казали, що при створенні таблиць її границь не видно. Тобто, для того, щоб були рамки таблиць, нам необхідно використовувати тег, ой, не тег, а атрибут border. Да? Ось, тобто, зараз приберу. От table, це ми створили таблицю, і всіх границь не буде видно до тих пір, поки ми не поставимо ось цей атрибут border. От, наприклад, видаляю його, видалив, оновлюю.
Ага, показує, показує окремі. Ну, мабуть, я ще щось написав на окремі. Ну, правильно, border color і так далі. Якщо є border color, то, звичайно, є і сама границя. І щось може ще, а може і ні. Ну, от приблизно таким чином, тобто, коли, коли не вказуємо ці атрибути, ми не бачимо границь комірок. Зараз ми їх так візуально плюс-мінус бачимо, тільки за того, що кольори різні. Да? Якщо я приберу всі кольори, давайте спробуємо прибрати кольори. Так, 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 де у мене, де я ще ставив кольори? А де я ще ставив кольори? Так, red то зрозуміло, font color зрозуміло. Так, ага, ось один. Red десь був, red, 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 ось цей. Так, от прибираю кольори, дивимося. Оновлюю, і що ми бачимо? Бачимо, що це, в принципі, як таблиця була, так і залишилась. Да? У нас написано все про таблицю, у нас тег table. Але ми не бачимо її границь. Чому це, чим це нам може допомогти? Це нам може допомогти тим, що коли нам необхідно розмітити цю всю веб-сторінку, поділити її на частини, ми можемо використовувати таблиці. Тобто там якусь зробити комірку величезну там на весь екран, в ній зробити меню якесь. Зверху теж якусь навігацію, тут якийсь з лівого боку ще якусь комірку величезну зробити, там ще якісь там допоможні, допоміжні інструменти. Посередині величезна комірка, наприклад, була б для основного, там, основного вмісту веб-сторінки. Тобто, от за допомогою таблиць ми можемо розмічати нашу веб-сторінку. Е, так. Під час відображення веб-сторінок браузер розміщує елементи на екрані один за одним у тому порядку, в якому вони записані у H T M L-документі. <clears throat> Це ми з вами знаємо. Для позиціювання елементів розроблено спеціальні засоби мови H T M L. Ми з ними трошки пізніше познайомимось, але проте часто для цього використовують таблиці. Тобто, знову ж таки, ми пишемо веб-сторінку і у нас іде все підряд, а якщо нам необхідно десь в різних частинах веб-сторінки щось поставити, то для цього ми можемо використовувати таблиці. На веб-сторінці створюють таблицю без рамок і у її комірки поміщ-, поміщають різні об'єкти. Розмістимо назви класів по діагоналі так, як це показано в таблиці два шість.
Але самої таблиці на веб-сторінці відображати не будемо. Текст буде ось такий. Що ми бачимо, у нас тут є? Є таблиця. Атрибуту border у неї нема, значить немає границь. Є перший рядок, в ньому написано заголовком старші класи, а далі бачимо в цьому рядку кучу пустих комірок. От старші класи є, а далі на веб-сторінці будуть просто куча пустих комірок, і вони ніяк у нас не використовуються, і границі їх не відображаються. Наступний рядок. Пуста комірка перша, ось ця, а далі комірка з написом десятий А. І ось він у нас так і відображається на другому місці. І далі ще куча пустих комірок. І так далі, і так далі, і так далі. Таким чином ми на екрані отримаємо, що ось так написи по діагоналі. Тобто за допомогою таблиць, ще раз, можемо позиціонувати наші речі. Так. Комірки таблиці можна заповнювати не лише текстом, а й зображеннями, іншими таблицями та рухомими рядками. Текст або зображення всередині комірки може бути гіперпосиланням і ще багато чим. Ну, як зображення вставляти ми ще не знаємо, гіперпосилання знаємо. Ваша вправа, те, що вам необхідно зробити. Дивіться, ви вже робите, згадуємо вам, з вами гіперпосилання, і ви робите прям сайт. Тобто не одну комірку, а вже цілий сайт. На головній сторінці якого в кутках уявного трикутника будуть розміщені три гіперпосилання на сторінки про навчальні заклади. Кожне, гіпер... Кожне посилання пов'язане з файлом, в якому міститься інформація про навчальний заклад. І далі написано, як ви це робите. Но, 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 но. Найголовніше знаходиться ось тут. Дивіться, тобто, що у вас повинно відбутися. Дивіться, ось така веб-сторінка в кінці тут цій вправі. Я збільшу її як можу. В кінці ви повинні отримати. Та йо-майо, все перескочило куди не потрібно. І, блін, так далеко я поїхав. Це що, це фрейми ще? Зараз, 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 почти майже повернувся. Так, в кінці ви отримаєте ось таку веб-сторінку. Що ми бачимо? На ній чотири написи, да? Навчальні заклади, школа Дивосвіт, гімназія Сихівська, ліцей Оріяна. Але бачимо, як вони розташовані. Просто так, як текст, ви їх так не розташуєте. Це необхідно зробити за допомогою таблиці, але без границь. Даніл, ти тут?
Так, так.
Так. Тепер у вас питання. Страшно, як це писати, да? Нічого страшного немає, тому що в цьому ж прикладі, в цій, ну, цій же ж вправі у вас є всі H T M L-коди. От у вас перший код на цю всю сторінку. Да? Наскільки я розумію, а ну-ка, ні-ні-ні, це не він, це не він. А, а ні, да, все, попали ви, да. Дивіться. <laughs> Ще раз. Веб-сторінка перша е, сайту, головна. <clears throat> Ви, по ідеї, ну, воно так у вас все розміщено. Натискаєте на школу Дивосвіт, потрапляєте на іншу сторінку про школу Дивосвіт. Натискаєте на гімназію Сихівську, потрапляєте на іншу сторінку гімназія Сихівська. Ліцей Оріяна, звичайно, на ліцей Оріану попадаєте. Вам необхідно самим вигадати лише ось цю сторінку, код для неї. А ці всі три, перша, друга, третя, в підручнику у вас є. Тобто, от у вас запишіть, запишіть H T M L-код веб-сторінки про школу Дивосвіт. От у вас є код, вам його необхідно просто переписати. Зможете скопіювати, скопіюйте. Ну, як завгодно. <clears throat> Просто переписуєте, створюєте таку веб-сторінку. Далі другу веб-сторінку створюєте і третю веб-сторінку створюєте, ось її код продовження. Це ті сторінки, на які ви будете переходити звідси. Це не сама суть завдання, це просто, ну, щоб так, більш-менш побачити, як воно працює. Тобто це і будуть сторінки гімназії Сихівської, школи Дивосвіт. Ви на них будете переходити. А ось цю основну на, сам, на самому зображенні, у вас далі ви створили ті три, вам їх дають коди, да? А про ось цю, яку ми бачимо на рисунку, вам треба самим запишіть H T M L-код для головної сторінки та збережіть цей файл як індекс H T M L. Ось таким чином. Тобто цей код вам вже підручник не дає, цей код вам необхідно видумати самим. Звичайно, ви тут використовуєте таблиці із гіперпосиланнями. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, як ми робимо гіперпосилання. Наприклад, мені необхідно з мого понеділка кудись переходити. Що я зроблю? Тири-ти-ти-ти-ти, де цей понеділок? Так, де він, де він, де він? Ось він. Для нього, нагадую вам, для створення гіперпосилань це у нас тест, у нас тест, тег А, атрибут href ось цей дорівнює якомусь значенню, куди ми там хочемо перейти, назву файла, <clears throat> назву файла, який містить ту веб-сторінку, наприклад, два крапка H T M L. Ну, це я так, наприклад, у мене його немає, звичайно, нічого нікуди не перейде.
бо його необхідно створити. І закриваємо цей А, і що отримуємо? Файл зберегти, оновити, бачимо, що стало посиланням, можу натиснути, відбувається перехід, але немає цього файлу два крапка H T M L, тому нічого не відображається. У вас якраз ці файли вам дають. Вам дають їх код. Вам дають код першого, код другого, код третього. Це тобто ті веб-сторінки, які будуть відображатися, відображатися після переходу за гіперпосиланням. А саму основну ви думаєте самі. Я вам десять разів одне і те саме повторюю, тому що багато питань кожен рік про це завдання, і ніхто не може зрозуміти, що тут робити. Хоча що розуміти, я вже, як ще простіше це пояснити, я не знаю. Уважніше, коли будете це писати. Якщо написано назвати індекс H T M L, то ви і називаєте індекс H T M L. Якщо ось тут десь в цих, ну тут, слава Богу, посилань, ага, ні, тут є інакше. Якщо написано, е, робите ось цей код і збережа, і зберігаєте цей файл як один H T M L, то так і зберігаєте його як один H T M L. І потім посилання робите саме на цей файл. Тому що багато випадків, що гіперпосилання не працюють із-за того, що імена у вас неправильно вказані. От, наприклад, що я тут писав у себе? Якщо я пишу, що я буду переходити на два H T M L, то у мене повинен десь бути файл, який називається два H T M L. Якщо він називається якось інакше, то воно буде ось таке. То ніхто нікуди не перейде все одно. А, так. Ну, ось таке завдання. Три сторінки у вас є, ви їх просто набираєте, четверту вигадуєте самі. Використовуючи таблиці, використовуючи гіперпосилання. Створити таку сторінку. Даніл, є питання?
Нема.
Даніл, коли будуть домашні роботи?
На вихідних.
А що на вихідних? Давай, дивись, у тебе зараз <clears throat> скільки? п'ятнадцять хвилин цього уроку і ще наступний урок сьогодні є. У тебе ще залишилось ціла година зараз попрацювати. Вчорашні задачі робляться там, ну якраз за годину можеш зробити вчорашні. Останеться тобі як домашнє завдання ось ця вправа. У нас зараз уроки, да, зараз уроки спеціально, щоб ви робили.
Добре.
Ось вам час. У нас багато уроків. На інформатиці завжди так, вчитель трошки пояснює там, а у вас просто, ну, багато часу потребує виконання цих робіт. Тим паче, коли ви там, ну, не... коли у вас навичок таких немає, щоб швидко це робити. Тому вам дається багато часу. От поки в розкладі є ці уроки, робіть зараз, не відкладайте. Тому що потім почнете на вихідних, зрозумієте, що це довго, і кинете, і в конечному ітогі отримаєте одиниці.
Все. Тоді дякую за увагу. Відеозапис буде тут. Ну, сьогодні через півгодинки десь закину його на YouTube, тут він з'явиться. Все, дякую за увагу.
Добре.
До побачення. Виконуй, будь ласка, прямо зараз.
До побачення.
Да.
Добре, добре.